Так, друзі, всім привіт! 10-та вечора на годиннику. Комбайни приїхали з поля. Відпрацював я цілий півдня. І зараз починається для мене ще один робочий день. Зараз починається. Тихо, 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 тихо. Зараз починається один з самих серйозних експериментів, які ми хочемо закласти. Що я хочу тим сказати, друзі? Зараз, коротше, ми відчіпляємо причіпа від Ареса, підчіпляємо розкидача добрив і будемо пробувати розкидати добриво під назвою сульфат амонію на сою. Цей експеримент просився для нас вже, напевно, років 3-4. Ми його виношували і весь час щось нам бракувало. Або не залишалося добрив до того моменту, або не було підходящих, скажімо так, умов для того, щоб розкинути ці добрива. Тут же ж в нас, в принципі, сходиться один прекрасний момент. Впало вчора 6 мм дощику, земля ще волога. І хочу я кинути. Лишилося там у нас десь 5 тонн сульфату амонію. Спеціально ми вже з зими замовляли, щоб воно лишилося для того експерименту, щоб воно все було чітко. І тут якраз нарешті, ну, в принципі, сходяться зорі. Волога є, якраз наливання бобів, тепло є, амонійний азот довго не буде перебувати в даному стані, він швиденько перейде в нітрат і швиденько мали би рослини його засвоїти. Тому маю тверду надію, що все у нас вийде. Єдине, що я півтора року не мав справи з розкидачом і не знаю, як я маю його налаштувати. Назар не знаю, чи мені схоче допомогти, бо він наробився в комбайні. Коротше, зараз щось будемо імпровізувати, як завжди. Підчіпляємо, друзі, причіпа, підчіпляємо розкидач, ви насипайте нам вподобайок. Зараз буде самий-самий головний експеримент сезону. Тому не пропустіть це відео, додивляйтеся до кінця, ну і коментуйте, що ви думаєте з даного приводу.
Так, друзі, ще той квест було під'єднати розкидача після півторарічного перекуру. Та ще й до Ареса. Добре, що Назар ще був на зв'язку. Через відеозв'язок підказав, що де як. Виставили його стандартну норму на 100 кг. Зараз Богдан буде завантажувати. Ой, друзі, то ще той квест, то ще та затія, ну але нічого, ми намірилися, значить ми працюємо. Зараз ми будемо працювати повним ходом. Так, друзі, Богдан завів скорпіона і зараз будемо завантажуватися. Що з бухти-барахти організовується, бо я до кінця не знав, чи то буде нині те щастя, чи ні. Так, ти відставив їх сюди. Та скільки їх тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Га? Ого! 11. Того я рухати вже не буду, тих змітків, певно. А то горох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. По скільки? По 500 чи по 600? 500. Значить, спочатку мені грузиш 5. Ні, спочатку 6, потім 5. О, все, коротше. Сульфат амонію, група азоту, кристалічний по 100 кг. Тут ще десь 110 гектарів. А, значить, мені треба кинути, певно, всю площу там. Там буде 50 гектарів. І потім приїхати сюди, і тут ще буде 60 гектарів. Бляха, можу десь щось смазати потім по якихось, як би то сказати, по якихось других експериментах. Ну, побачимо. Попробуємо не попасти. Так, перші 4 мішечки. Зараз ми то діло розріжемо і шуруємо. Все-таки той скорпіон — це просто пушечка. Я балдію як від його вигляду, так і від його роботи. Це просто казковий апарат, який нам дуже сильно тепер розв'язує руки. Маючи таких два, нам не треба потім краном їздити в поле, акціоном. Спокійно скорпіоном в поле, дієчик на місці.
І нам з Андрійком розв'яжуться руки весною дуже круто. Та сама історія на посівну, коли весь час до Ареса чіпляли цей кран наш. Така сама історія. Давай, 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 Бодю, давай, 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 давай. Давай, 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 ще трошка. Ще трошка. Файно. <laughs> Ха-ха-ха, друзі. Я вам кажу, бляха-муха. Ото в мене пригоди на ніч глядя. І що саме основне, що я на ті пригоди сам підписався. А то чудик, ні? Добре, що хоч він розсипається, бо то раніше були такі, що збивалися в камінець повністю, і це була проблема. Зараз ми тих перших два мішки висипемо, потім Бодя трошки потовче ними до асфальту, і вони будуть розсипатися краще. Фу, то капець, друзі. Ну але нічого, ми дамо раду. Ще не таке робили і не зробили. Отак ми вміємо. Гопа! Один мішок бери! Один бери і туди, він тріс! Відчіпляй, Тарас. Давай, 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 давай! Все, зараз буде діло. Так, друзі, ну що, з бідою ми завантажилися, і я починаю ще більше переживати, тому що вже й останні 4 мішки нормально пішло, а перших два з такими добрячими камінцями, як воно там буде проходити поміж них, я дупля не врізаю. Ну як воно мені там підвисне, то буде жопа повна. Ніби налаштували розкидач, ніби налаштували FieldView. Зараз будемо пробували. З Божою допомогою у нас все має вийти. Варіантів у нас небагато, друзі. Варіантів у нас небагато, мусить вийти. Якщо ми викидаємо першого розкидача, то вже другий розкидач піде без проблем. Нагадаю, у нас було 11 мішків. Перший розкидач ми кинемо 6, другий розкидач 5 і на тому буде все. Маємо зараз 12 ночі, думаю, до другої, третьої, ну, верніше так, не буду зарікати наперед, бо бляха, тут така інтересна історія, всяко може бути. Так що тримайте за мене кулаки, щоб у нас все вийшло гладко і чітко. Включимося на полі, коли вже налаштуємося. Насипайте вподобайки, коментуйте, хто займається підживленням сої.
Як кому виходить, що, як і до чого. Буде дуже цікаво почути ваш досвід. Тому що я не від одного чув, що рекордних врожаїв без підживлення неможливо зібрати. І так ми вже десь років 3 чи 4 збиралися, збиралися, нарешті зібралися. Так що маю надію, що все в нас вийде. Коментуйте, друзі. Так, ну що, друзі, вибралися ми в поле. Чесно кажучи, аж шкода мені дусити нову колію на такій чіткій сої. Але експеримент має бути експериментом. І, як то кажуть, результат потребує жертв. Я таки вперто вірю в те, що ми вимнемо менше врожаю, ніж зробимо користі для тої сої. Тому в мене рука не дрогнула, сів і поїхав. FieldView нам все малює, Богу дякувати нарешті. Тут також все працює, навігатора не включав, у мене є колії від оприскувача. Нема сенсу, просто навігація може там зараз де підвилювати, то буде на одно коротше вийде. Якби тут треба було цілу ніч кидати, то може би там ще щось бавився з навігатором. А то буде два розкидачі, не бачу жодного сенсу займатися такою ерундою. Ну то як, та не ерундою мається на увазі. Мені зараз сиди, вникай в ту менюшку, яка для мене абсолютно нова. Трать годину часу, за годину часу я вже першого розкидача закину і вже буду їхати з другим. Тому якось так. Ще якби було комусь щось підказати збоку, ну щось як отак. А так я в тій менюшці, ну, взагалі дупля не ріжу. У мене в Axion монітор 4240, то він мені набагато зрозуміліший, ніж оцей. Так що якось так. Маємо, бачите, в розкидачу ще 2600. Норма висіву 100 кг, значить, нас тут твердо ще на 25 гектарів буде добре. То якраз буде строго половина цієї. Куріпки повзлітали, буде строго половина площі. Так що, друзі, якось так. Зараз ми то все діло зробимо якийсь спочатку кружок, обійдемо, потім, щоб воно нам включалося, виключалося само, щоб все було менш-більш якось цивільно. Так що, друзі, не перемикайтеся, насипайте вподобайок, завершимо першу площу, включуся, покажу, як воно, що і до чого. Соя Віндзор ДСВ, густота висіву 450 тисяч. Сіяли ми тут вроді 26 травня, якщо я не помиляюся. Прекрасна соя, шикарно виглядає. І зараз ми її трошечки додаємо азоту з сіркою. І буде ляльон. По-любому буде ляльон, інакше бути не може. Продовжуємо, друзі, роботу. Дивіться, як він гарно відсікає клини. Секції працюють віртуальні, але працюють. FieldView це все гарно замальовує. Зробили ми вже 18 гектарів. Ще на десяточку маємо.
Якось так. Соя тут суперова, роса стоїть, дощик вчора був, під низом волого, під низом все затінено, тому випаровування, я думаю, що не буде. Засвоєння має бути 100%. Я думаю, весь азот має піти на користь. І я маю надію, що ми вчасно його внесли, не зашвидко, не запізно. Час покаже, якщо результат побачимо, значить експеримент вдалий і треба буде його повторювати ще раз. Якщо результату не побачимо, то я сумніваюся, що ми його будемо повторювати, але я таки більш ніж впевнений, що результат має бути. Так, друзі, дивіться, яка роса стоїть. Дивіться, я пройшов, сульфат амонію вже розчиняється. Вже хапає вологу і вже розчиняється. Так. Викинули ми перший розкидач, там трошечки полишилось в грудях потовк молотком. Зараз ще по дорозі назад киданем разок. І все, і їдемо на другу площу. Тут вийшло десь 28 гектарів з 3 тонн. І там нам лишається ще, ну, на гектар твердо лишається. Зараз буде 29. Тоді засипаємо ще 5 мішечків і ще 25 гектарів на другій площі і можна йти лягати спати. Так, чергове завантаження. Ще 5 мішечків. Засипаємо всередину і шуруємо далі. Ще 6, а, ні, 5 лишилось, бачу. Так, друзі, печемо на друге поле. Маємо 2,5 тони всередині. Що на мені стрільнула ідейка, може ще побавитися нормами. Так і зараз зроблю. Зроблю прохід 60 кг, прохід 80 кг, а решта вся кину по сотці. А побачу, може в тому якесь є плюс, може не мінус. Побачимо. Принаймні попробуємо побачити, якщо це буде поле закартографовано. Так, ще би якось знати, де тут заїзд був оприскувача. Напевно, в наступній. Нема. Ах, нічого не видно вночі. Бокових фар немає, як в Аксіоні. Сліпий як крет. О, ніби тут є. Чи нема?
Ні, нема. Треба вертатися назад. Так, все, друзі, шуруємо на базу. Все зробили. Зараз більш детальніше покажу, що ми кинули і як. Максимально все, як на мою думку, якісно зроблено. Розкидач порожній. Завтра, певно, треба ще сполоскати його зразу, не відходячи від каси, хоча і вже через кілька днів треба кидати добрива під ріпак. Ну, так чи інакше, треба бережно ставитись до нашого розкидача, тому що азотні добрива вони роз'їдають, що фарбу, що залізо, краще з тим не жартувати. Ну то вже буде завтрашній день. Зараз я на базі ще раз включуся. Так, друзі, все, ми на базі. Робота зроблена, 1:30 ночі. Нормальок, жити будемо. Після <laughs> такого дня сумбурного, таке цікаве завершення сьогоднішнього робочого дня. Ну, кидав я вже 200 кг, збавлю назад на 100, всяко може бути. Ось. Вийшло нам 60 гектарів всього, але трошечки не кидало, тому десь так 58 гектарів. Дивіться, на другому полі як ми зробили. Крайню лінію пропустили. Тоді пройшов 60 кг на гектар, тоді 80 кг на гектар, тоді 100 і тоді знову 80. Верніше так, так, так і знову 80. Тоді виїхали, переїхали на другий кінець поля. Знов 80, 100, 100, 80. І тут я вже бачив, що я не встигаю викинути і не хотілося мені лишній раз доптати. Оцей кусочок я киданув 200. І то десь кілька метрів не дійшов, якраз спорожнив повністю розкидача. От така ото історія, друзі, в нас вийшла. Я вважаю, що дуже класно. Тут у нас є досить багато експериментів. На якісь я наклався, на якісь не наклався, тому що буде, то буде, вже як вийде, так вийде. Но в будь-якому випадку, якщо азот дає прибавку, таку, яку ми очікуємо, там на рівні 10% або й більше, то його буде дуже класно видно. Ми постараємося його тут закартографувати комбайном. Якщо нам це вдасться, це взагалі буде ідеально. Тому якось так, друзі. В принципі, на сьогодні роботу завершено. Відео ще не завершую. Завтра зустрінемося, поїдемо, подивимося, як ми там надоптали на полю. Тому ви не перемикайтеся, насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал. Я лягаю спати, а для вас пройде лише секунда. Так, друзі, ну ще, знаєте, такий легенький підсумок. Що хочу сказати. Я спочатку так очканув, думаю, як ті камінці такі будуть, то просто жопа буде. Ну, але благо постукали, воно пішло, в принципі, майже все викинув, заліз, правда, разок там ще молотком постукав розкидачі і все ок. А то, що така роса ввечері буде, я навіть не очікував. А то величезний плюс, як цей дощик, само собою, роса також. Завтра, правда, прийдеться трошки більше помити трактора, ну то нічого страшного.
В принципі, робота вдалася, роботою задоволений на сьогодні. Тому можна сміло йти лягати спати і відпочивати. Завтра буде важкий надпродуктивний день. Купа роботи заплановано. Ой, нічого, ми справимося. Так, друзі, день наступний. Ми сьогодні на відвозці зерна. І поки комбайни набивають свої бункери, по, скажімо так, щасливому випадку ми знаходимося біля цього поля, де ми кидали сульфат амонію. Підсохло вже добряче. Але ми не про то. Сульфат амонію засвоївся, то навіть балачки нема. Питання в тому, що ж ми там нам'яли і як себе почуває соя, чи вона хоч теоретично має шанси там піднестися, чи закрити цю додаткову колію, чи то вже так буде до жнив. Ну, друзі, дивіться, прим'яли ми добряче, але дивіться, як вона зразу починає сюди хилити. Дивіться, як вона нав'язала, йолки-палки, ми якраз вчасно все кинули. Ми якраз вчасно все кинули. На листочку ніби нічого. Ще верхній шар пробує доцвітати. І якщо вона доцвіте, то буде дуже цікаво. Тому що азоту їй хватить тепер. Азоту їй тепер хватить, друзі. Не скинути стебло, не скинути верхні строчки. Так, дивіться, гілкування. Там хтось мені казав на початку, що гілкування твоє буде непродуктивним. Дивіться, раз гілка. Продуктивна, ні? Так, тут небагато бобиків, але вони є. Другий раз гілка продуктивна. Ну і далі все. По рядах рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. І зверху досить непогана китиця. 9 поверхів. Я думаю, що все з цією соєю буде окей, друзі. Дуже мені цікаво, що буде, як повпливає азот на ту всю історію. Дуже мені цікаво буде її збирати. Побачимо, як воно себе буде показувати. Я мріяв про цей експеримент, ще раз повторюсь, 3 роки. І нарешті мрія здійснилася, відбувся експеримент. Тепер появляється нова мрія – побачити ефект від цього експерименту. Неважливо, чи в плюс, чи в мінус, але побачити ефект чіткий. В плюс, значить, ми на другий рік повторюємо експеримент в більшому, скажімо так, об'ємі, там, наприклад, пів площі всієї сої, Залишаємо під сульфат амонію, під 100 центнерів. Не дивимось на те, що ми дотопчуємо додаткову колію. Якщо нам додає в загальному, я рахував, колія видопчує одна колія, бо по другій ми їхали, другим колесом ми їхали по сліду оприскувача, ми там по факту нічого і не додоптали. 1,5%. А якщо ми додаємо врожайністю даним прийомом яких процентів 4 чи 5, то ми 3% в плюсі все одно залишаємося. А 3% до врожайності, друзі, це вже не маленька цифра. Плюс до того, якщо вірити теорії, а я на даний час їй вірю, то даний агроприйом ще й має повпливати на протеїн. А протеїн — це також, друзі, така історія дуже цікава. Ми так чи інакше рухаємося до того, що нам будуть доплачувати за протеїн. І якщо вони вже крутять носом, коли соя має низький протеїн, то так чи інакше життя заставить наших переробників доплачувати нам за надлишковий протеїн. Тому також постараємося зняти окремо, відібрати зразки для аналізу на протеїн, щоб розуміти, що в нас відбувається, який вплив відбувається на даний фактор, от так саме даний агроприйом внесення сульфату амонію в стадію наливання бобиків чи кінець цвітіння, якось такого. Так що, друзі, я буду дуже сильно вдячний за ваші коментарі, хто таким займається, хто таке пробував робити, хто в це вірить, хто не вірить. Всі пишіть свої думки, і разом з вами ми дійдемо до якоїсь спільної точки і будемо сидіти, чекати, поки ми зберемо наш врожай і зрозуміємо, наскільки вдалим виявився цей експеримент. На сьогодні все, друзі. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні, слава нашим Збройним силам. Зустрінемося в нових відосах.